Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш.
Виконав і захистив не тільки рідню. Виконав свій обов'язок до кінця. Спи з миром, відпочивай, для тебе війна закінчилась.
І правду кажуть, на війні найпершим, хто вмирає, найперше, кого вбивають на війні, це правду. Бо не дарма, каже Христос, пізнайте правду, і вона зробить вас вільними.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.